Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі СryptoDon, і це черговий випуск Сотки. Ну і перш ніж розпочати, я б хотів попрохати тебе поставити вподобайку під цим відео і написати декілька коментарів. Один, два, байдуже. Можливо, комусь поділитися цим відео, можливо, воно комусь також буде корисним. Це все допомагає просуванню україномовного контенту на YouTube. Якщо тобі не складно, я буду тобі дуже вдячний. Соточка йде за графіком, адже у нас є прориви, у нас є успіхи. Портфель майже 2 ікси. Сьогодні було 197 доларів на пікові, зараз трішки менше, бо йдуть коливання на ринкові. Проте у нас є фіксації і є ліквідність для того, щоб загнати, реінвестувати і трішки заробити. Тож, якщо говорити про ордери, які в нас зафіксувалися, це BLUR по першому ордеру, він був незначним. І для того, щоб отримати ліквідність. Це було 40 центів. Як бачимо, ми пробили цю позицію до 42 центів на зараз, а в пікові 44 центи. 56 токенів блюру ми продали, заробили 22 бакси і зараз будемо їх реінвестувати. Сьогодні я хочу запропонувати реінвестувати отримані кошти в Inch, тому що це перспективна позиція, вона вже дала 2 ікси від низу, що дуже круто. І зараз ми можемо її взяти, тому що в глобальному графіку вона не виросла настільки, наскільки могла б вирости, і в неї дуже великий зазор для потенціалу. Тож будемо брати його, забирати тіло по 1,5 і далі на хаї виставляти наступні ордери. Я хочу купити сьогодні на 20 баксів. Попри те, що в нас баланс 22,50, ми будемо купувати на 20, саме на 20 доларів. Тож по ринку забираємо і відправляємось на вкладку продажів. Так, змістилось в мене все, все в мене збилося. Так, 1 інч ставимо. А як я і сказав, тіло в 20 баксів нам потрібно забрати з ордеру в 1, ну хай 49. Так, давайте подивимось, скільки нам потрібно буде продати токену для того, щоб забрати 20 баксів. На 20 баксів нам потрібно продати 13 токенів. Тож виставляємо цей ордер.
І в нас залишається 25 токенів на балансі. Ці кошти ми розподіляємо наступним чином. 50% від даної суми по середній в 3,9 виставляємо. Це нам принесе в перспективі 49. Але важливо зрозуміти, що це ордер, який не буде фіксуватися швидко. Так, альтсезон розпочато, ми набираємо обертів, альта починає рости, але до цих ордерів потрібно ще дожити, потрібно почекати. Тому наша основна задача — забрати тіло для того, щоб у нас з'явилася ліквідність, і ми могли ці кошти реінвестувати для того, щоб збільшувати наш портфель. І залишок в 12 токенів ми виставляємо на іншу середню, це 5,9. Виставляємо максимум наших токенів, і це зможе нам принести прибуток в розмірі майже 75 доларів. Я думаю, ви погодитесь, що це доволі непоганий ордер. Виставляємо його, і в нас залишилося ще декілька баксів. Зараз я скажу, чому ми не купили саме на максимум. Тому що в нас є must-have, в який ми постійно докидаємо такі дрібнички. Це наш DOGS, в якого ціна ще доволі низька, якщо дивитися глобально, а глобально це майже 3 центи. Тому купуємо по маркету. Ну, знову ж таки, лагає в нас графік. Так, ползунок лагає. Купуємо на максимум. В нас виходить 3338 токенів доксу. Обираємо максимум. Повертаємося до наших ордерів, які ми виставляли по доксам, і бачимо, що найбільший це чуть-чуть не добігли до 2 центів. Тож цей ордер я хочу поставити на 2,5 центи. Таким чином, в перспективі фіксації цього ордеру ми зможемо отримати прибуток в 83 бакси. Тобто, грубо кажучи, 80 баксів чистого профіту з інвестицій в 2,5 долари. Виставляємо цей ордер і будемо чекати його фіксації. Дивлячись на нашу позицію по доксам, це дуже-дуже вагомий буст для нас. Тут закладено, дивіться, 132, 146 і 83, фактично 4 ікси до нашого балансу, з якого ми розпочали. А нагадую, ми розпочали з вами зі 100 доларів. І тільки ордери по доксу в перспективі можуть зробити наш баланс зі 100 баксів в 400 і принести 4 ікси. Але що найкрутіше, окрім того, що ми закидуємо в докси просто мізер, копійки, залишки, які в нас залишаються з іншої крипти, ми залишаємо також іншу крипту в себе на балансі, забираючи тіло, а все інше не віддаючи за безцінь. Це дуже важливо, не прогадати, не продешевити, дотерпіти, дочекатися і не злити раніше, ніж це потрібно. Ті, хто слідкують за соткою з першого випуску, вони мають бачити наш прогрес і вони мають погодитися, що наш прогрес дуже гарний. Ми прогресуємо від випуску до випуску, ми ростемо, і якщо ви не почали з нами, ви можете передивитися перші випуски, подивитися те, що є зараз в портфелеві, і сформувати на сотку приблизно такий самий портфель. Це все ще актуально для кожного з вас, і якщо ви не почали заробляти, але хочете, то ви можете зробити це разом з нами. На сьогодні це самий прозорий, самий відкритий проєкт, і якщо в нас будуть невдачі, не бійтеся, ми поговоримо і про них. Але поки що ми йдемо дуже круто, в нас профіта от прямо зараз 91 долар. Це чистий профіт з сотки. А тепер прикиньте, якби ми розпочали цей проєкт не з сотки, а з тисячі. Це вже було б 900 баксів прогресу, розумієте? І от таким чином воно і працює. Більше вкинув, більше забрав. Так, ну і пропоную зафіксувати наш портфель на сьогодні. В нас є Атом у розмірі 2 токенів, у нас є Inch у розмірі 38 токенів, у нас є API в розмірі 10 токенів, Arbitrum в розмірі 16 токенів, у нас є Dogs 22 тисячі наш must have, у нас є ID-шка майже 25 токенів, LAI 774 токени, Didexa 8 токенів, Полігону 19,5, трішки гейту для розгону на стартапчиках, і Starknet 16, і Notcoin 1000 токенів. Якщо я не помиляюся, це... А, ні, це ще не все. Ні, все ж таки все. Це залишки, це наші залишки. Тож, такий портфель ми маємо на сьогодні. І зараз спробуємо конвертувати малі баланси ось ці в Gate токени. Подивимося, які можна, чи можна нам все закинути, те, що нам не потрібно. Це також важлива штука, це дуже корисна штука, і я рекомендую завжди її робити. Тобто ти не можеш 100% виставити в ордер. Бачите, ми конвертимо небагато, але тим не менше, ці токени б так і валялися без діла. Тому закидуємо їх, і якщо ви цього не робили, варто зробити. Так, все, ми конвертували наш баланс. І тепер у нас трішки більше Gate токену. Власне, ось він. Було 0,99, зараз 1,02. Непогано, доволі непогано. Ну що ж, друзі, як завжди, попрохаю вас, нагадаю вам, що дуже важливо залишати коментарі під кожним відео і під соткою в тому числі. Поставте вподобайку, напишіть пару коментарів, це не складно, але ви просто не уявляєте, наскільки це допомагає розвивати канал.